Добрий день, друзі! У мене раночок. Я прийшла на роботу, вставала сьогодні без світла. Зранку і без кави, друзі, в мене ж все на електриці. У мене коли нема світла, то все. Я взагалі як в первісному ладі. Бутерброд з'їла в сухом'ятку. Добре, що гаряча вода з бойлера, що можна помитися. І все, і без кави. То я трошечки раніше приїхала, зараз зроблю собі каву і розкажу пані, мене просила розказати, як я відкривала свій канал, як я прийшла до цього, з чого почати, які рекомендації. Я постараюся за п'ять хвилин вкластися. Постараюся за п'ять хвилин вкластися. Ой, прохолодно, сиро на вулиці. Так, кава львівська в мене. Добре, мені львівська кава подобається. Я чогось раніше думала, що львівська кава така якась типу цикорію, що щось таке, знаєте, третій сорт. Не знаю, чого я так думала. Але ні, добре. Так, закрию вікно. Мушу провітрювати, настільки ароматна ця хризантема, що просто аж, знаєте, занадто сильний аромат в кабінеті. Весь кабінет просочений цим ароматом. Так, як би так поставити вас, щоб вам було гарно видно і щоб світло не відбивало, не відтіняло, може, сілася ніби. Е, значить, дівчатка і хлопці, ну, питала мене пані, може комусь ще згодиться. Е, як я прийшла до того, щоб знімати блог? Є на каналі перше відео, його можна легко знайти. Моє перше відео, я його, до речі, знімала в цьому кабінеті. Мені тоді хотілося, щоб була красива якась локація. І скажу вам так, ідея відкрити канал за мною ходила років два, мабуть. Я дуже багато дивилася YouTube, дивилася канали із кулінарні канали із готуванням їжі, дивилася канали із садком.
І під кожним відео мені було що сказати. Мені хотілося поділити, а як я варю, а як я печу, а як я вирощую, а як я то роблю, а як я то роблю. Ну і я розуміла, що просто написати в коментарі мені цього недостатньо. Мені не вистачало спілкування про ці мої хобі, тому що дівчата, які живуть в місті, мої подружки, були далекі від багатьох речей, які роблю я. От, в село, коли я їхала, не було коли там спілкуватися з сусідками, там, з кумами, з подружками. І от мені хотілося такого спілкування про те, що я роблю, щоб мати якийсь зворотній зв'язок, а як в мене, а як в тебе, обмінюватися якимось досвідом, думками і так далі. І, звичайно ж, як і більшість нас, мене переслідувала невпевненість, страх, але так як у мене є знання про те, як боротися зі страхом, то я розуміла, що ті переконання, які є в моїй голові, негативні переконання про те, що має бути так, то так, то, а мені ще не вистачає того чи того, а як будуть кращі часи, я розуміла, що це все супротив, що це все прокрастинація, що я все відкладаю, відкладаю, і це, цей ідеальний час може ніколи не настати. Я розуміла, як психолог, що треба просто діяти, що зробити будь-як, тому що я не знаю, як правильно. По-перше, я не знаю, що треба людям, яким людям і так далі. Тобто я розуміла, що мені просто треба зробити, і люди, яким я буду цікава, прийдуть. І так і сталося. Благо, мене підтримали, дуже сильно підтримали, цього ніколи не забуду, дві наші блогерки. Це пані Надя з каналу «Бабусині рецепти» і пані Галинка з каналу «Галка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять», на жаль, покійна. Прекрасна жінка, чудова людина. І перша сотня моїх підписників – це була величезна радість. Я просто сіла і поговорила з людьми на першому відео, що я не знаю, що я сказала про свій страх, що я не знаю, що я буду знімати точно, що, мабуть, я буду знімати рослинки і садочок, а потім зрозуміла, що закінчилось літо, нема чого знімати, а потреба в зйомці в мене є. Мені, мені це подобалося. І з часом, з часом потрошки-потрошки я втягнулася, і зараз мій блог, мій канал перетворився на ще одну роботу. Тому, друзі, значить, така може рекомендація, хто думає відкрити канал, рекомендація номер один. Просто дійте. Немає ідеального часу, немає ідеального відео, немає ідеальних картинок. Просто дійте. Рекомендація номер один. Зробіть хоч якесь відео і просто закиньте його на YouTube. Це номер один. Рекомендація номер два.
Е, знімайте те, що вам подобається, і будьте щирі з аудиторією, тому що нещирість, вона дуже зчитується. Е, особливо в сьогоднішній час людям дуже хочеться чогось справжнього, чогось відвертого, чогось такого, чого не вистачає в реальному, звичайному житті. І я, наскільки я можу, я намагаюся такою бути. Я радше щось не скажу, ніж збрешу. Да? Тобто багато речей і про особисте якесь моє життя, і ну, про, про багатьох сферах якісь є речі, про які я просто замовчу, і не через те, що я там не хочу чогось сказати, бо воно якесь там не таке, а просто аудиторія і мої люди ну, цієї інформації, скажімо так, не витримують, не видержать, не сприймуть, не приймуть, і мені прийдеться витрачати ресурс на те, щоб щось робити із людськими реакціями. Ось так. Тому рекомендація номер два. Знімайте те, що ви любите, те, що вам подобається, і будьте з людьми щирі і відверті. <clears throat> Рекомендація номер три. Знімайте відео і скидайте їх регулярно. Нехай це буде один раз в два тижні, або один раз в тиждень, або один раз в два тижні, або кожного дня, але щоб вони були регулярно. Ну, є такі канали, які закидають раз в місяць відео, і вони мають мільйонні перегляди. Так теж може бути, можливо, це ви. От, але треба все пробувати. Я, наприклад, ніколи не можу передбачити, яке відео залетить, яке люди залетить в лапках, да, в, що значить залетить, яке люди будуть дивитися. Я ніколи це не можу передбачити. Іноді мені здається, що я щось таку якусь дур зняла, або якусь таку просту страву, або щось там таке сказала зовсім ем, ну, неважливе, нецінне, незрозуміле, а відео залітає, люди дивляться і пишуть «Вау, клас!». Тобто ніколи не можна передбачити, що треба людям. От, тому не треба наперед ставити собі палки в колеса і думати, що там те, що я буду знімати, не вийде, чи я якась не така, я нікому не буду цікава. Не, не вирішуйте за людей. Знімайте відео регулярно, щоб вони, щоб люди вас чекали і щоб люди не розчаровувалися в вас. Тому що люди теж прив'язуються, я знаю по собі, є канали, до яких я прив'язана емоційно, чекаю відео цих людей. Ти ж проживаєш з людьми разом якісь емоції, проживаєш їхнє життя. І ну, мені здається, що це дуже важливо бути з людьми чесною і скидати відео регулярно. Що ще я хотіла сказати? Що ще важливе? Важливе, Важливе бути собою. Це дуже, дуже важливо. Не зраджувати собі, не грати ніякої ролі, не створювати ніяких сценаріїв. От як є, так є. От <laughs> третій раз я вчора пекла хліб на каналі. І третій раз. Ну я так живу. Відео в мене домашнє про моє життя, що відбувається, те і знімаю. Нема в мене настрою, нема, нема в мене здоров'я, нема. Гарний настрій, гарний. Хочу сьогодні співати, співаю. Щаслива, щаслива. Хочеться плакати, хочеться плакати. От, це, мені здається, що це дуже по-справжньому і це дуже цінно. <laughs> Це дуже цінно. З чого розпочати, ви питали? Просто закинути відео будь-яке. Просто зробити, перейти через цей бар'єр, зустрітися зі своїм страхом, бо він тільки у вашій голові. Його не існує насправді. Страх існує насправді, коли на нас летить ракета, летить собака, їде поїзд чи машина. А все остальне – це наш, гра нашого, нашої психіки. Це, це ваші переконання про те, як уже там буде, коли щось там станеться, але воно ще не настало, тому, тому його і не існує. От. А далі, далі вам треба буде скачати програму YouTube Studio. І все, і будуть вам приходити сповіщення, що вам робити далі, коли ви наберете тисячу <clears throat> підписників і чотири тисячі годин переглядів. Будуть вам приходити повідомлення з YouTube, і ви будете слідувати тому, що буде вам казати YouTube. Зроби те, зробили, зроби те, зробили. Там не проста така процедура, я сама ледве справилася зі своїми хлопцями, і робили помилки там, і просто через те, що я не натиснула одну кнопочку, то я виконала програму в жовтні місяці. одинадцятого вересня я відкрила канал, а вже в жовтні місяці в мене була тисяча підписників і більше чотирьох тисяч годин переглядів. Але я просто не натиснула кнопочку «Монетизувати», і до березня місяця я втратила кошти за, рахуйте, ну, навіть жовтня не буду рахувати, нехай би там було якась вже друга половина жовтня, листопад, грудень, січень, лютий і березень. Я п'ять місяців втратила виплату. Хай там невеликі кошти, зразу вам скажу, що YouTube дуже скупий на виплати. <clears throat> Якщо от в середньому, там, да, якщо я заробляю сто п'ятдесят-двісті гривень в день, то я не думаю, що це багато. От, це не є, ну, як на мене, це не багато. Але, знаєте, як кажуть, ну, якщо тобі, якщо тобі твоя робота подобається, подобається те, що ти робиш, то це вже винагорода за те, що ти ділишся з кимось і хтось тобі віддає, якусь має віддачу, не тільки фінансову. Але, звичайно, що фінансова винагорода теж важлива, тому що за будь-яку роботу людина повинна отримувати кошти, і це абсолютно нормально. Що ще?
Що ще, щоб нічого не забути, забудуся, <laughs> вставлю, якщо забудуся, кадрики якісь. Що ще я мала сказати? Ага, ще одна рекомендація. Налаштуйтесь на це, на те, що, е, що це хобі, але воно непросте, тому що тут багато відповідальності, тож люди чекають, тому що ну, для того, щоб твій канал існував і не зник, і його YouTube просував, то відео мають бути регулярні, люди чекають, це відповідальність відповідно. І тому налаштуйтеся на те, що це праця, це робота. Це вам прийдеться витрачати різного роду ресурси, такі як час, такі як емоційне своє здоров'я, такі як фізичне своє здоров'я, ментальне своє здоров'я. Да? Тобто, ем, кожного дня я просинаюся з думкою, е, що я сьогодні можу запропонувати людям, що, що буде в моєму житті і що з цього коротенького відрізочка життя, який називається день, я можу запропонувати людям. Дуже складно, коли на роботу, от, наприклад, там, з восьмої години, з дев'ятої години, і, і ти йдеш з роботи вже шістнадцята, і в вісімнадцятій треба людям скинути відео, і треба щось показати. От сьогодні, можливо, буде такий день, тому що я буду на роботі. Далі мені треба зварити борщ і зробити щось в село їсти. Рублені котлети є на каналі, борщ всі вміють варити, і от дуже складно. Але благо я е, зняла відео про е, нюанси відкриття каналу на YouTube. Якщо я вам чимось допомогла, то я дуже дякую. Задавайте запитання, я відповім обов'язково. Мені нічого не шкода. Я всім, що я маю, ділюся і дуже рада, якщо у вас вийде. Відчуття конкуренції у мене немає, тому що ні в роботі, до речі, в моїй реальній, ні на Ютубі, тому що я переконана більш ніж, що світ влаштований так мудро, що всім всього вистачить. І роботи, і грошей, і Ютуба, і любові, і горя, і всього. Все в світі збалансовано, всі, все для всіх уже приготовано. У мене будуть мої глядачі, у мене будуть мої клієнти, у мене буде моя любов, у мене будуть мої труднощі, а у, а у вас ваші. Так що якось так. Раз ви прийшли в моє поле, задаєте ці питання, значить ви маєте отримати відповіді. Я вам щиро бажаю від усього серця, щоб у вас все вийшло, щоб ви спробували і щоб спробували успішно, щоб у всіх вас, мої шановні глядачі, все вдавалося, все, що ви задумали, аби ви зустрічалися зі своїм страхом і він ставав для вас неповторним тільки вашим досвідом на вашому життєвому шляху, якого за вас ніхто не пройде. Якщо я більше нічого сьогодні не зніму, то я вам дякую, що ви мене послухали. Спокійної ночі, всього самого найдобрішого, хвала, шана, подяка Збройним силам України, справедливого усім нам миру. До нової зустрічі. До побачення. Так, друзі, я прийшла додому і хочу вам похвалитися хвостом. Ви таке уявляєте? Хвостом похвалитися. Останнім часом купую на борщ хвости. Сто раз вам показувала. Хочу показати сто перший. Бо знаєте, що я подумала? Я собі подумала, друзі, що можна його навіть оцього самого хвостика обрізати. І оце з хребта той шматок м'яса навіть можна запекти, і це буде дуже смачно. Я так думаю. От подивіться, яке тут гарне м'ясо. сто тридцять сім гривень кілограм. Е, ребра на сто гривень дорожчі. Але я вам хочу сказати, що це м'ясо нічим не гірше за ребра. Подивіться, яке м'ясо. Гляньте. Дівчина зразу мені порізала. Коротше, я влюбилася в хвоста. Я влюбилася в хвоста, буду експериментувати, буду його не тільки в борщ, буду готувати. Зараз помию руки, ще вам щось покажу. Вперше у м'ясному магазині я сьогодні купила, друзі, голубчики. Я їду в село завтра, і мені треба бабулі <coughs> щось наготувати їсти. Зразу думала, що буду робити зрази курячі, а потім передумала. Нажару дерунів, сама хочу дерунів. Стушу їй оці голубчики, спробую. Це я кажу для лучан, хто живе тут на тридцять третьому. От в тому м'ясному магазині на зупинці історичний, ні, як там, зупинка В Н У, універс... як то, гуртожитки В Н У. Отакі красиві один в один. Зараз вам розв'яжу, покажу, як він виглядає. Ну, я ніколи не брала, взяла вперше, друзі. Зараз зроблю до них класний соус. Візьму е- соус томатний домашній. <clears throat> Візьму сметанку, смалець, залю класним томатиком і скажу вам свою думку, варті чи не варті. Може, вже хтось брав, то напишіть мені. Гляньте, які вони гарні. І отакі один в один. Таке враження, що їх якоюсь машинкою, може машинкою, справді? Як таке може бути? Дивіться. Один в один.
Ну, не зрозуміло, нічим не пахне, бо заморожені. Не питайте ціну, бо вбий, не знаю. Треба було глянути навіть для себе. Я навіть не дивилась. Подивилась, що вони такі гарні. Думаю, а візьму-ка я для бабулі їх затушу. От. То хто брав на цій зупинці лучани, то напишіть мені, добрі чи ні. Все, <clears throat> переодягаюся зараз, помию м'яско, поставлю на борщ і поставлю тушитися голубчики. Пишіть, друзі, що ви готували. Дівчатка, що ви готували? <laughs> Які ідеї подавайте? Все, до праці. До речі, пані Таню, ви мені пишете, щоб я себе пожаліла і менше готувала. Я не знаю, як так. Ем, мій стан не пов'язаний з готовкою, тому що я все життя так жила. Все життя. Я не знаю, як це можна менше готувати. Тобто, а як? Не їсти? Я так не вмію жити. Ми так завжди жили. Ми, нас кож, нас завжди має в хаті бути, що їсти, має бути щось приготовано. Все життя ми встаємо і готуємо їсти. Це базові потреби, які ми маємо задовільняти. Ми так живемо, і я від цього не страждаю, я від цього кайфую, я вам мільйон раз повторювала. Мені це подобається. Я як не хочу, то не готую. Два дня можу їсти бутерброди, або робити шаурму, чи мазати <clears throat> салом хліб. Таке буває, але це буває, ну, дуже рідко. Для мене це нормально. Якось так. Так, не пишіть мені більше такого, менше готовки. Я не буду так жити, не буду. Я, я живу так, як мені подобається. Розумієте? Мій стан, сказав лікар, і я розумію, чому, звідки це. Це про невивільнені емоції, про непроговорене, про замовчуване, про те, що промовчала, протерпіла, згладила, проковтнула. Ось про що. А не про готовку, що я готую багато чи скільки. Я е, здатна про себе потурбуватися, я з цим обов'язково справлюся. Отак якось.